Ну, є там ще варіанти, ну тут сидять діти, тут Тома, Ірина Тома сидить. Я не можу при ній читати, ладно. Русалка річкова. О, русалка річкова. Коли воду лід скував, я прийшов ловити рибку, ополонку прорубав. Ну, ловив я там чи ні, раптом бачу в глибині проплива хвостата діва, ще й підморгує мені. Із води, о диво з див, півстоліття я прожив, а ні разу я не бачив водоплаваючих дів. Нахиляюсь до води, а воно туди, сюди, викида такі колінця, такі колінця, що почув я будь біді. Бо ж вона пірна, зрина, груденята гладить нам і заманює у воду, щоби я туди пірнав. Але ж в неї хвіст луска, ніби риб'яча, слизька. Я показую, що гидко, нащо ти мені така? Та русалка непроста, зрозуміла брид мій, та від пупка і аж донизу розщиба свого хвоста. Розвела немов халат, а у ньому так улад, двоє литок, двоє стегон, ну, як у наших у дівчат. Взяв мене чи стрес, чи струс, ошелешено дивлюсь, а рука вже мимо волі хвацько крутить сивий вус. Тьху ти, мовлю сам собі, от не встою далебі, скочу в річку, як у гречку, у заманливу глибінь. Але вчасно я згадав, що холодна вода ломить кості. Ну, схаменувся, взяв та й вудочки змотав. Тільки в хату на поріг та й розказую старій, як я виплутався з чарів, як я цноту приберіг. А жона, як всі жінки, ти сякий і ти такий, люди рибку з річки носять. А поети – баячки. Плюнув я та ще й розтер і шкодую дотепер, що не злапав ту рибину і в лісосмугу не попер.